Нині чтення пророка Ісаїї, десята глава, де пророк указує, як Господь управляє процесами, котрі проходять в цьому світі. І тільки мудрий чоловік, котрий обладає опитом молитви, общення з Богом, може видіти, догадуватися і знати, що происходить і що може чоловіка чекати. Вот за віру Господь дарує зрение духовное, дає ум оброзуміти і Писання, і события, і що происходить у світі. А от що твориться з людьми безбожними? Каже й пророк Ісаїя, безбожників Господь Саваоф буде так карати, направить, пошле на них чахлость на тучних, на повних, на багатих його, і між знаменитима його запалить огонь, як плам'я огня. Ми удивляємося деколи, чому багаті люди, олігархи там всякі, страшно воюють. Вони або самі між собою, або війни починають, потім судяться, а поки отсудюють, а потім захвачують один другого заводи. Вічна війна. Ну, деколи можеш подумати, що случайно. Ні, каже пророк Ісаїя, за безобразіє, за безбожіє, за злочини Бог посилає на них чахлость. Слово чахлость слав'янське означає, ну, як тухлость, як чоловік, котрий не повністю здоровий, котрому вроді зовні все є, а внутрі, як казав Господь за книжників і фарисеїв, мертвечина. Красавці, а внутрі мертвечина. Каже Господь книжникам, фарисеям, ви крашені гроби, інтелігенція, еліта. Яка еліта? Злодії ви і обманщики, котрі, котрі живуть на краденому, а кожен день обманюють. І чахлость між багатима очевидна. І розумний чоловік ніколи не завідує олігархам. Читаючи їхній список у журналі Forbes, кілько є багатих людей, а в нас во время війни много людей розбогатіло. Розумний не завідує. За цими списками маса злочинів і відкритоє безбожіє. А от плам'я, котре спалить отих людей, так їх пожре, як терня і волчти в один день.
Сьогодні церква споминає сорок двох мучеників, замучених в Амореї. Це було при імператорі Феофілові, це була перша половина дев'ятого віка, то єсть уже через тридцять років Кирил і Мефодій прийдуть на наші землі. Так от, так ся стало, що у війні з сарацинами за результаті зміни воєначальника, а предателів генералів завжди було повно, і нині їх повно, як читаєш ужас, узнаєш, як воєначальники суть злочинці, і то страдають прості воїни. І сорок два воїни були захвачені в плен і відвезені в Сирію. І там за сім років мучили їх, заставляли їх приймати мусульманство. Удивительна річ, майже ні одного случая не є, де би православні били мусульман приймати православ'я. Не є ні одного случая, щоб православні нападали на римокатоликів і заставляли їх приймати православ'я. А от римокатолики організували унію і насилу. Ні одного случая не є, щоб ми йшли у Турцію та турецьких православних перетягували на свою сторону. Ну от случилося, турецький патріарх Варфоломей вмішався і в результаті заліз не в события, котрі моментально запалили боль, війну і нестроєння між людьми. Ми дякуємо Богу, що практично ні одної синагоги не перетворювали православні на православний храм. Ні одного магометанського здання не робили православним храмом. А от католики робили православних на своїми храмами. Мусульмани величайшу святиню православ'я в Турції, храм Святої Софії, перетворили на свою молельню. І от ми собі думаємо, навіть з цієї точки зору християнство православне вказувало, віра в Бога, не зовнішні афекти. Ведь якщо б сорок двоє цих хотіли остатися живими, ну формально би признали мусульманство, а пішли домів, покаялися і вернулися обратно. Ні, вони знали, що навіть одно слово сказати «отступай від Христа» производить розкол у душі. Вчорашній був цілий, а безбожник, який відступив від Христа, уже не цілий, не цілосний, не ціломудренний. сорок двоє мучеників за Христа.
Прийняли мученицьку кончину, обезглавили їх, кинули у Єфрат. Воїну Фьодору говорили: нам ізвісно, що ти священник був раніше, а став ись воїном і надієшся на Христа. А він каже так, і ще більше з того, що я як, як священник воїн, тим більше я готовий завершити своє життя кров'ю за Христа Ісуса. Так сорок двоє мучеників одійшли в вічний світ. Що нам церква предлагає із їхнього подвига? А то саме, що й ми нині маємо. Ну, не мусульмани, звісно, високопосадовці в нас, но другої релігії. І що вони задумали? Заганяти людей у свою нову релігію, яку придумали високопосадовці. Даже якщо була б сама свята та релігія, сама-сама небесна, ми б в неї тоді не пішли. Почому? Тому що там наганяють насилу. Там чоловіка насилу женити, насилу загнати у якусь релігію, не буде толку. Бог хоче, щоб ми свободно вибрали то, що наші предки вибрали тисячу сто п'ятдесят років назад від Кирила і Мефодія. Більше хто сюди приходив, ліпшого нам не предоставили. Закарпаття входило в состав Австро-Мадярської держави, перед тим Мадярського королівства. Да, потім там появили нові релігії. Однако наші люди не приймали чудо і за тисячу сто п'ятдесят років видержали. І ми сьогодні кажемо: Боже, уже почався третій тиждень Великого Поста. Благослови нам, щоб мудрість духовна указала нам, що наш вибор був свободний. Ми не тому не йдемо в турецьку віру, що ми менше патріотичні, ніж другі. Ми видимо, хто туди йде. Люди не церковні, безбожні або взагалі якісь чиновники отримають з того якийсь толк. Ми вибрали православ'я канонічне, тому що то узкий тернистий путь, но фініш його у Царстві Божієм. Сорок двоє мучеників аморейських. Ви пострадали за віру Христову. Моліть Бога і за нас, щоб ми ніколи ні на йоту, ні на півсекундочки не засумнівалися у іск святості нашої віри. Бо лиш так ми, діти Божі, істинні послідователі Христові, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо наслідувати Царство Божіє.